Сьогодні ми зробимо крок у дивовижний світ найменших частинок, з яких складається все, що нас оточує. Вода, повітря, гірські породи, рослини, наші тіла – усе складається з крихітних частинок, які називаються атомами. Ви ніколи не бачили атом, але кожна ваша клітина містить мільярди таких частинок. Вони надто малі, щоб побачити навіть у найпотужніший оптичний мікроскоп. І все ж завдяки атомам світ має форму, колір і запах. У цьому уроці ми з'ясуємо, що таке атом, історія виникнення атомістики, як побудований атом, що таке протони, нейтрони і електрони. Хімія – це наука про речовини, але щоб зрозуміти речовину, треба зазирнути в будову її серця – атома. Ідея про існування атомів з'явилася ще понад 2,5 тисячі років тому. Давньогрецький філософ Демокріт припускав, що будь-яка речовина складається з найменших частинок, які не можна поділити. Наприклад, якщо ми візьмемо яблуко і поділимо його навпіл, то отримаємо половину яблука. Якщо цю половину поділимо, отримаємо чверть. Якщо поділимо чверть, то отримаємо 1/8 частину яблука. Тоді постає питання, як довго ми зможемо ділити яблуко, щоб воно зберігало свої властивості? Демокріт прийшов до висновку, що в якийсь момент продовжувати ділення яблука буде неможливо. Тобто ми досягнемо неподільної частинки. Таку частинку Демокріт назвав атомос, що означає неподільний. Саме з Демокріта починається ідея атомістики. Атомістика – це натурфілософська концепція, згідно з якою Всесвіт складається з неподільних, надзвичайно малих часток, тобто атомів. Проте Демокріт не мав мікроскопів і не міг перевірити свої думки експериментально, але його ідея пережила століття. Майже через 2000 років, у 18-19 століттях, вчені знову повернулися до цього питання. Англійський науковець Джон Дальтон першим створив наукову атомну теорію. Він довів, що атоми можуть об'єднуватись між собою у різних комбінаціях. Такі комбінації називають молекулами. А великі скупчення таких молекул називають речовиною. Отже, Демокріт і Джон Дальтон стверджували, що атом – це неподільна частинка, але попереду чекали 19 та 20 століття, роки великих наукових відкриттів. На стику цих століть такі дослідники, як Джозеф Джон Томпсон, Ернест Резерфорд і Нільс Бор відкрили, що атом – це не просто цілісна неподільна частинка, насправді він має складну будову. У нього є ядро, де зосереджена маса, і електрони, які рухаються навколо.
Склавши уявлення про історію атома, поглянемо в його середину. У центрі розташовано ядро, у якому містяться два основні види частинок – протони та нейтрони. Протони мають позитивний електричний заряд, нейтрони заряду не мають, тому й називаються нейтрони від слова «нейтральний». Навколо ядра обертаються електрони, які несуть негативний заряд. Вони рухаються з величезною швидкістю, утворюючи навколо ядра електронну оболонку. Хоча атом здається суцільним, насправді більша його частина – це порожнеча. Відстань між ядром і електронною оболонкою приблизно така ж, як між яблуком, що залишили в центрі великого стадіону, та трибунами. Саме взаємодія між зарядженими частинками утримує атом як єдину систему. Всі ми знаємо, що плюс і мінус притягуються один до одного. Так само і в атомі. Протони з позитивним зарядом тягнуться до негативно заряджених електронів. За рахунок цього всі частинки в атомі тримаються разом. Що таке періодична система хімічних елементів, як за нею можна знайти будову будь-якого атома, дивись у наступному відео.